Російські пропагандисти намагаються запевнити усіх, хто готовий їм повірити, що окупаційні війська нібито прорвалися на територію Дніпропетровської області. Втім, у генеральному штабі ЗСУ спростували черговий інформаційний вкид Росії. Реальна ситуація залишається дещо іншою. Ворог не виходив на адміністративну межу, що відбувається на фронті у Дніпровському напрямі. Докладніше далі. Оцінки у Sint Group підтверджують, ніякого прориву Росіян не було. Зокрема, Deep State фіксує найменшу відстань від позиції Росіян до кордону Дніпропетровщини у 600 метрів. Американський інститут вивчення війни вказує загалом на 3 кілометри, і жоден з проєктів не підтверджує перетину межі області. Фейк про нібито просування росіян запустив ще 22 травня пропагандист Владімір Соловйов. За словами військових аналітиків, подібні заяви є типовою інформаційно-психологічною операцією. Відомо. Як і псом, на думку експертів, головне завдання цієї пропагандистської кампанії показати можливість масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій. Зверніть увагу, що чергове вкидання фейку про Дніпропетровщину відбулося на тлі підготовки до нового раунду стамбульських перемовин та обміну військовополоненими. Раніше Росіяни вже намагалися розхитати інформаційний простір темою, нібито відмови України забрати тіла загиблих. Тепер знову заговорили про буферну зону. Таким чином, Росія натякає. Що в тому разі, якщо Україна не піде на ультиматум про виведення військ із Донеччини, то Кремль піде на окупацію Сумської, Харківської та Дніпропетровської областей. Причому у Харківській та Сумській областях окупанти мають певні тактичні успіхи, які можна показати і внутрішньому споживачеві, і західній аудиторії як практичну реалізацію сценарію створення так званої буферної зони, пояснюють експерти. Водночас, попри тактичні просування, росіяни не мають достатніх сил для наступу вглиб території. Навіть не зважаючи на те, що за даними української служби БіБІСІ, перевага окупантів над силами самооборони складає 1 до 9, Найбільше, що вдасться росіянам, це величезною кров'ю домогтися контролю над невеликими ділянками української землі, буквально у 2-3 кілометри. Але сценарій виходу безпосередньо на захоплення обласних центрів сум Харкова, Запоріжжя або Херсону не розглядається взагалі, наголошують воєнні аналітики. Сама поява фейку про прорив на Дніпропетровщину свідчить. Про те, що військовим шляхом Росія не здатна досягти успіху в Донецькій області. Зокрема, про гострий кадровий дефіцит у рядах російської армії свідчить перекидання на часів яр полку ФСБ. На думку експертів, окупанти й надалі атакуватимуть території Дніпропетровської області. Таким чином, основний розрахунок Росіяни покладають наразі не на захоплення великих міст чи просування в областей, а на створення обставин, в яких вони зможуть обстрілювати обласні центри, змушувати населення тікати, а українську владу діє під тиском та приймати рішення, які будуть вигідні саме Росії, не встигли вщукнути пристрасті навколо операції павутина, як сили оборони знищили понад сотню одиниць російської техніки за один раз схожим способом. Росіяни вже назвали цю операцію Павутина 20 та вкотре посипали собі голову попелом у соцмережах. Іронізує видання Телеграф.UA. Наша країна менша за розміром та кількістю населення не має величезних доходів від вуглеводнів і не виробляє ракети та танки сотнями. Однак, як виявилось, всьому цьому можна протиставити зухвалість та креативне мислення. Пригадаємо найзухваліші операції, які Україна здійснила під час війни. Мене звати Яна Пуркун. Докладніше далі. У суботу, 7 червня, у російських Z-каналах з'явилася інформація про знищення на території РФ локомотива, який перевозив танки та десятки одиниць броньованої та автомобільної техніки. Повідомлялись щодо поїзда, який перевозив військову техніку, приєднали кілька вагонів із зерном. Після цього відбулось повторення історії з вантажівками. Люки злетіли, а з вагонів почали вилітати дрони, які успішно вразили спочатку локомотив, а потім танки та інші бойові машини. Таким чином було знищено 13 танків і більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки. Кримський міст дуже цінний для росіян, адже вони використовують його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крім того, він є символом, у тому числі особисто для Путіна. З початку повномасштабної війни в Україні Кримський міст вже аж тричі зазнавав атак у 2022, 2023 та 2025 роках. Так, вранці, 8 жовтня, 2022 року на Кримському мосту пролунали вибухи. Було підірвано вантажівку, начинену вибухівкою. В результаті стався частковий обвал двох прольотів. І було значно пошкоджено дорожнє полотно. Крім того, спалахнуло кілька палених цистерн. Поїзда атака незаконної споруди стала наслідком складної багаторівневої операції, яку розробила СБУ. Цей вибух став щирим подарунком російському диктатору Путіну на 70-річчя від українських спецслужб. Тім на цьому привітання не закінчились. Декілька потужних вибухів прогреміли на мосту в ніч на 17 червня 2023 року. В результаті було знищено один проліт і ще один пошкоджено. Атака була здійснена за допомогою морських дронів «Сі Бейбі». Останню на сьогодні операцію здійснену 3 червня 2025 року, СБУ проводило під водою у спецслужбі. Повідомили, що замінували опори моста та у 4 годині 44 хвилині ранку. Вибуховий пристрій було активовано. В результаті підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. Цьому сприяли 1100 кг кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. 17 грудня 2024 року в Москві було підірвано начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗСРФ, генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Як встановила служба безпеки України, саме Кирило відповідає за застосування російськими військами хімічної зброї на східному та південному фронтах проти українських захисників. Вибух пролунав, коли чоловік виходив з дому, в якому вирвало під'їзні двері та вибило шибки. Також було пошкоджено службову машину генерала. Українські спецслужби також ліквідували в Росії генерала Ярослава Москалика та провідного інженера, який модернізовував російські реби Євгенія Ритикова та інших військових злочинців, а також колаборантів у 2023 році. Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало багато цінної інформації. Про російську авіацію, яка могла бути використана для посилення українських систем ППО, це сталося завдяки спецоперації синиця, під час якої російський пілот перегнав в Україну бойовий вертоліт м 8 разом з екіпажем та деталями для винищувача. Розвідники перевірили льотчика та створили секретний чат, в якому протягом півроку йшли обговорення безпечних маршрутів. Операція завершилась 9 серпня 2023 року. Кирило Буданов назвав операцію першою успішною за всю історію України. У веджері 13 квітня 2022 року українськими ракетами був уражений флагман Чорноморського флоту РФ Крейсер Москва. Затоплення корабля у вогні, що йшов на Одесу, викликало велике захоплення. Цьому присвячували картини, марки та пісні. Крейсер мав найкраще озброєння на чорноморському флоті. Були в нього і крилаті ракети, і артилерійська установка, і ЗРК, і торпеди. Але це не врятувало його від українських ракет. Нептун Судно задонуло під час буксирування в окупований Севастополь. А на морі тим часом вирував шторм. Точне місце затоплення вдалося знайти через спутник менш як за два тижні. Останки Москви прибувало до берега ще через кілька місяців. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі. Операція служби безпеки України Павутина, проведена 1 червня 2025 року. Стала однією з наймасштабніших та найуспішніших диверсійних акцій проти стратегічної авіації Росії. Вона продемонструвала ефективне поєднання інноваційних технологій, ретельного планування та рішучості в захисті національної безпеки України, якими можуть бути наслідки для Росії, України та цілого світу? Детальніше розповім далі. Мене звати Яна Порхон. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх актуальних подій. Операція повотина показала, що навіть країна без значних ресурсів може завдати суттєвої шкоди сильнішому противнику за допомогою інноваційних технологій і тактик, що здатне змінити підходи до військового планування та оборони на глобальному рівні. Вона не лише послабила військові спроможності Росії, а й задала новий вектор розвитку військової стратегії у 21 столітті. За даними СБУ, операція готувалась понад 18 місяців. Унаслідок ударів українськими дронами було виведено з ладу 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на ключових авіабазах РФ, що оцінюється в понад 7 мільярдів доларів збитків. Удари були одночасно нанесені по чотирьох авіабазах: Біле в Іркутській області, Олєнія в Мурманській області, Дягілєва, у Рязанській області та Іванова. Уражено 41 літак російської стратегічної авіації, в тому числі 8 бомбардувальників ТУ-95, 4 Ту-22, М-3, літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і транспортний А-12. Стратегічний бомбардувальник Ту-95 ЗМІ називають ключовим елементом ядерної триади Росії та одним із головних інструментів завдання ударів по українській інфраструктурі. А надзвукові дальні бомбардувальники Ту-22, зокрема обстрілювали некерованими бомбами Маріуполь у 2022 році. Для їх знищення служба безпеки використовувала FPV-дрони з елементами штучного інтелекту, натреновані на 3 d моделях радянських літаків. Зокрема, Ту-95, МС і ту 22 М 3 Безпілотники були приховані в мобільних дерев'яних конструкціях, замаскованих під вантажі, які доставлялись на цивільних вантажівках. Звідти дрони запускались до цілей, західні медіа. Дія порівняла атаку з російськими перл-гарбором, відзначаючи її безпрецедентний масштаб та ефективність. Зокрема, видання Die Welt назвало операцію величезним соромом для Путіна та його військових, підкреслюючи її вплив на зменшення інтенсивності російських авіаударів по Україні. Але чи так це насправді спробуємо розібратись? Як пише агентство AP News, втрата частини носіїв крилатих ракет x 101 і x 22 суттєво обмежує можливості окупантів завдавати масованих ударів по толовій інфраструктурі України. Відновлення літака Ту-95 неможливо в принципі, оскільки вони зняті з виробництва. А на відновлення решти знадобиться понад року. Водночас, втрата єдиного в районі бойових дій російського літака дальнього радіолокаційного виявлення та управління порушує ефективну координацію між винищувачами ППО та наземними підрозділами. У результаті росіянам складніше вчасно реагувати на українські удари, зокрема, атаки дронами та ракетами, і з істормшедоу, щоб зберегти решту бойових бортів. Росія змушена перекидати стратегічну авіацію ще глибше в тил а отже, зростають витрати на логістику та час на підготовку ударів. Відповідно, цей час грає на користь зсу не варто також недооцінювати наслідки морально-психологічного удару завданого по військовому керівництву Росії, яка вперше офіційно визнала втрати від ударів дронів по військових аеродромах у глибині країни. Проте, наскільки налякане населення, що досі свято вірило в силу російської ППУ, годі й казати, але якою може бути відповідь Росії насамперед, уже традиційні масовані ракетні удари по українських містах, зокрема Києву, Одесі та Харкову. Як пише видання Wall Street Journal, це може може бути спробою продемонструвати силу та відвернути увагу від вразливості власної стратегічної авіації. Ресурси для удару у відповідь в окупантів є за даними видання НВ. Станом на середину травня 2025 року в окупантів були майже 600 одиниць балістичних ракет іскандер М, майже 300 одиниць іскандерка та понад 100 одиниць гіперзвукових аеробалістичних ракет кинжал. Кількість крилатих ракет ік 101 один ікс «32» та калібро оцінюється понад 300 одиниць кожна. Втім, завдавати маласованого удару буде не просто через втрату суттєвої частини стратегічних бомбардувальників і літака дальнього радіолокаційного виявлення, проте існує ймовірність посилення кібератак на критичну інфраструктуру України, а також диверсій на об'єктах енергетики та транспорту задля дестабілізації всередині країни. На міжнародному рівні Росія може спробувати використати дипломатичні канали для тиску на Україну та її союзників, звинувачуючи в ескалації конфлікту та порушенні міжнародних норм. Втім, це тільки ще більше згуртує західні країни навколо підтримки України та посилення антиросійських санкцій. Нарешті невдачі на фронті і втрати техніки можуть посилити невдоволення всередині країни, особливо серед військових і цивільного населення. На думку експертів, опитаних виданням телеграфії, використати тактичну ядерну зброю задля удару удару відплати Кремлю не дозволить Китай. А з урахуванням відомої тактики російського диктатора Володимира Путіна влаштовувати теракти проти власного населення задля підняття патріотичних настроїв та виправдання агресії, ФСБ теоретично може організувати цю диверсію застосуванням ядерної зброї на території самої Росії, щоб звинуватити в цьому Київ. Але для російської влади це матиме катастрофічні наслідки, вважають екс. Це канал Телеграм. Мене звати Яна Порху. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.